В нас було надзвичайне життя, в нас були надзвичайні відвідувачі, все було чудово до 24 лютого. Коли стало зовсім небезпечно, ми залишили все – пекарню, кав'ярню та виїхали з міста Слов'янськ.
Вітаю, проект релокації «RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо в гості до релокованого бізнесу зі Слов'янська «Просто кава».
Кав'ярня в Слов'янську вдома в нас відкрила ще 9 травня 2016 року. Тобто ми працювали до війни понад 6 років. В нас було кілька кав'ярень, це не тільки в місті Слов'янськ, але й поза його межами. У нас була хендмейд кав'ярня, тобто це такий заклад, куди хендмейд майстри місцеві могли приносити свої вироби. Виготовляли, приносили, ми реалізували. Десь близько 1,5 роки тому постало питання про те, що нам потрібні власні десерти. І ми були не тільки кав'ярня, але й пекарня. Ми почали випікати десерти, потім ми почали розширюватись, почали випікати десерти на замовлення іншим кав'ярням. В нас було надзвичайне життя, в нас були надзвичайні відвідувачі, все було чудово до 24 лютого. Ми працювали до останнього, тобто до квітня місяця. В нас вже було дуже громко, дуже гаряче. Ми продовжували працювати, ми сподівалися на те, що все скоро закінчиться, що ми залишимось вдома і все буде чудово. Ну, не так сталося, як гадалося. Коли стало зовсім небезпечно, ми залишили все – пекарню, кав'ярню, зібрали лише працівників, їх родини та виїхали з міста Слов'янськ. І ми змогли вивезти за програмою релокації обладнання пекарні. Це за державною так програмою релокації ми вивозили обладнання пекарні, кав'ярню, все ми залишили вдома. І ми почали аналізувати, в які міста краще перевозити бізнес для того, щоб розпочати все спочатку. Серед всіх міст, які ми дивилися, які ми міркували, обирали, ми обрали Івано-Франківськ і, ви знаєте, не хвилини не пожалкували. Почали, ну, як працювати? Це я не можу назвати працювати, це не про бізнес, це більше про те, що було чим займатися. Ми почали випікати десерти. Випікати десерти для закладів, кав'ярень, які знаходяться в місті Івано-Франківськ. Випікати десерти на замовлення – це супер, це круто. Та хотілося відновити роботу власної кав'ярні. Ми почали шукати грантові програми, написали грант в Дію, отримали його, знайшли приміщення, в котрому ми зараз перебуваємо, робили ремонт, робили ремонт самотужки. Почали працювати і дуже приємно здивувались. Приїхала підтримати наші відвідувачі ще зі Слов'янська. Ми дуже хочемо повернутися додому, дуже-дуже хочемо. Проте в нас з'явився другий дім – це Івано-Франківськ. Ми в жодному разі не будемо полишати кав'ярню тут, бо ми не для того її відкривали. Ми навпаки відкриваємо для того, щоб в нас була часточка нашої душі і вдома, і тут.